Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити тертий пиріг. Щось мені так захотілося до чаю тертого пирога, давно я його вже пекла. А залишилися в мене жовтки. Робила зефір і залишилися жовтки. І я буду на цих жовтках робити. Нам для цього треба ще то два яйця, але в мене тут трошки більше буде. Нічого страшного, тому що це жовтки без білка. І стакан сахару, цукру. Так, пакетик ванільки можна додати. Можна не додати, я за нього забула, що треба мені ванільний цукор. Зараз якщо знайду, добавим, як не знайду, не додаватиму. Ні, ні. Є. Ось тут ванільний цукор у мене. Просто за його забулася. Це чистий ванілін. А мені треба цукор. Є цукор. Ось так. О. Щоб вже був рецепт, так як рецепт. Так, ванільний цукор. Додаємо сюди у пакетик ванільного цукру. І все це ми зараз перемішаємо. Проб'ємо так. О. І все це ми гарно так перемішаємо. Можна взяти міксер той, ну я думаю, що я і ручним, і цим перемішаю гарно. Зараз. І так, перемішала я, бачите, збилися білки, чи ті жовтки, все нормально. Ось вийшло, це все я збивала цим ручним. Ой, забула сіль додати. Пів чайної ложки соли сюди. Ось так. О. І ще трошки пробиваємо. Все воно перемішується, все гарно змішується. Ось так. Тепер що? Значить, беремо 3 стакани борошна. Це десь приблизно 400-450 грам. Ну, я всиплю не все борошно. Ось так. Тепер беремо 200 грам масла, маргарину, смальцю, кого що є. І все це отак руками перетираємо. Мурочка, не мішай мені. Ти чуєш чи ні? Так гарно перетираємо із борошном Масло, маргарин чи смалець, в кого що є. От. Ось так гарненько. Все це перетирається. Ось робиться крошечка така гарна. Вже можна однією тепер перетирати. Теж перетру трохи. І так, перетерла я трохи. Тепер додаю сюди нашу яєчну суміш. Ось так. <coughs> Вибачаюся. Сюди суміш додаємо яєчну. І тепер у нас чайна ложечка є соди. Все. Чайна ложка соди тут. І сюди треба додати чайну ложечку цього лимонного соку. Так як лимона немає, я додаватиму ось такий сік. Зараз я нова бутилочка. Так, додаємо чайну ложечку лимонного соку. Отак, щоб воно трошки погасило нашу соду. І додаємо сюди наше тісто. І замішуємо, вимішуємо. Ось так, вимішуємо гарненько. Можна ще тепер трошки додати борошенця. Якраз воно все й піде сюди. О. Зараз я вимішу тісто.
І так, друзі, замісила я тісто, як бачите, ось таке воно вийшло. Тепер трошки так розкатаю і одріжу такий кусок тіста. І положу його зараз у морозилку. Так, трошки приплюсну, може і малуватий буде, але нічого страшного, хватить, бо сковорідка трошки величенька. І ложу у морозилку, щоб він трошки захолонув. Що далі робимо? Я беру ось таку сковорідку. Це в мене сковорідка похідна така. Я її на ній печу все. Беру пергаментний лист, бумагу. Просто-напросто візьму пергамент. Можна і без пергаменту, але я візьму. Мені просто так зручніше. Це все робити. Відрізаю. І тепер будемо викладати сюди ось так. Це можна прийняти цей коврика. Вже він нам не знадобиться, по крайній мірі, на даний час. Ось так. І тепер беремо тісто і отак руками розподіляємо по нашому сковорідці. Ось так. Не розкачуємо ніде нічого, просто розподіляємо так по сковорідці вручну тісто. Я думаю, всі бачать, що я роблю. Бачите, розподілилося тістечко. Воно не товсте, ви бачите, ось таке завтовшки.
О, тепер що ми далі робимо? Зараз треба знайти варення, піти по сусідах, пошвирнутися. Шуткую, звісно, в мене свого достатньо. О, все розподілила. Першим ділом піду включу духовку, бо я забула її включити, щоб вона нагрілася нам до 180 градусів. І тоді будемо накладати сюди варення, терти наш кусочок того тіста і відправляти у духовку. І так, друзі, знайшла я варення, яке знайшла, таке є, яблучне. У мене таке є трошки яблучного добавлю і трошки абрикосового. Так мені захотілося сьогодні зробити. Так. І пару ложок добавлю абрикосового. Так. 2-3 ложки, це таке, там різниці немає. Так. Отак, перемішую його тут заразом і розправлю по коржеві нашому. Тісто вже полежало трошки, прихолонуло, прихватилося. Може, не сильно йду, дуже прихватилося, ну, прихватилося. І тепер беру тертушку і буду натирати тісто. Отак розподіляю гарненько, рівненько, як виходить, так і буде все. Тепер беру тертушку нашу і достаю з холодильника тісто. Так, держачи в руках, щоб не так воно грілося. Натираю отак тісто, розподіляючи по всьому коржеві.
Хвилиночку. Як хто є, рве тісто на такі кусочки. Ну, я предпочитаю робити його так. Так воно виходить більш красивіше і тоньше. Те, що одвалиться само, то одвалиться. Тоді трошки підправлю його, щоб було і на краї скрізь. Тепер руки. Духовка вже в мене нагрілася. Все. Ось так. І тепер так легесенько сюди розправляю тісто, щоб було скрізь, не на одній купі. І відправляю в духовку хвилин на 40 до повного випікання. Як спечеться, тоді покажу. І так, друзі, пиріг наш спікся, як бачите, ось такий він получився. Відстає він гарно від бумаги. Він вже схолонув і тепер будемо нарізати на кусочки. Це, бачите, не пристав він ніде.
На такі шматочки. Ось такий він получився. Тут гарно теж підпікся, як бачите. І так. Ріжеться дуже прекрасно. Такий получився у нас тертий пиріг. І так, порізала я наш пиріг. Ось такий він, бачите, получився. Гарний, смачний. Звідсіля кусочок, дивіться. Ламається все. Все прекрасно, смачно. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.